От сама дренажна труба сто метрів. Плюс каналізаційні вуличні труби, як бачите. Ну і сам, само, саме волокно геотекстиль. Також щебінь е, крупної фракції і на підсипочку одразу пісочок приїхав. Отакі справи. А до хлопців на покрівлю приїхала мембрана. От у нас така не якась плівочка, мембрана ще для обробки деревини. Рідина приїхала. Вогнебіозахист. Вогнебіозахист. І дві палети, поки не розберусь, що воно щось поліміновське приїхало. Ну, вже підрізали і стропильну частину. Ну, класно, класно. Е, таунхауси, Білогородка. Звертайтеся.